Розділ дванадцятий. Шаста в Нарнії. Чи все це мені наснилося? Дивувався Шаста, та це не могло бути сном, бо у траві перед собою він бачив глибочезний та велетенський відбиток передньої правиці лева. Від самої лише думки про вагу створіння, що могло залишити такий глибокий слід, забивало дух та було дещо примітніше за його розмір. Тільки-но Шаста поглянув на відбиток, як побачив, що той на очах наповнюється водою. Незабаром слід був повен по самі вінця, а далі вода стала переливатися через край і вниз з гори побіг попри нього по траві струмочок. Шаста нахилився і припав до води, довго пив, а потім занурив у струмок обличчя і навіть побризкав на волосся водою. Вода в струмку була крижана, як лід, та прозора, як скло, і надзвичайно освіжала. Відтак Шаста підвівся, витрусив з вух воду, прибрав із чола мокре волосся і став розглядати місцевість довкола. Мабуть, було ще дуже рано. Сонце щойно зійшло і піднімалося над синіми лісами, що мріяли ген-ген долі праворуч. Місцевість, яку він оглядав, була для нього зовсім новою. Зелена долина, поцяткована деревами, крізь які він розгледів блиск річки, що зміїлася десь на північний захід. Із дальнього краю долини стояли високі, а де-не-де і скелясті гори, та вони були нижчими за ті, що він їх бачив учора. Хлопець замислився, де він, обернувся, глянув позад себе і побачив, що узгір'я, на якому він стоїть, то тільки пасмо ще вищих гір позаду. «Еге ж», – сказав сам собі Шаста, – «он де високі гори між Древляндією та Нарнією. І ще вчора я був по той бік гір. Отож виходить, що перевал між двома країнами я здолав уночі. Мені пощастило, що я натрапив на нього. Хоча насправді річ не в удачі, а в ньому. Завдяки йому я в Нарнії». Шаста розпріг коня і відпустив його на всі чотири вітри. «А ти таки напрочуд упертий кінь», – пробурмотів він, але той, пропустивши зауваження повз вуха, одразу ж заходився скупти траву. Певно, кінь був такої самої думки про свого вершника.
Чому ж я не можу їсти траву? Із сумом подумав хлопчик. А про те, щоб повернутися в Анвард, уже не йдеться, він в облозі. Отож, краще тоді спуститися в долину і пошукати чогось їстівного. Відтак Шаста спустився з гори, попри те, що від рясної роси страшенно мерзли босі ноги, аж доки не увійшов до лісу. Лісом бігла якась стежина, і, не пройшовши нею й кількох хвилин, він почув, як низький та хриплуватий голос його гукнув. «Доброго ранку, сусіде!» Шаста обернувся на голос. Хто це? І побачив, як із лісової гущі виступило невеличке створіння з темним писком, вщент укрите твердими голками. Менше від людини та більше за їжачка, хоча насправді це й був їжак, тільки місцевий, нарнійський. «Доброго ранку», – відповів Шаста. «Та я не тутешній, я взагалі тут уперше». «Ти диви!» – зацікавився їжак. «Я прийшов з-поза гір, із Древляндії. Чули?» «А, з Древляндії?» – закивав їжак. «Це неабияк далеко. Я ось там не бував». «Гадаю, – мовив Шаста, – я маю когось попередити, що військо лютих остраханців обсідає Анвард». «Не може бути!» – вигукнув їжак. «Хм, уявіть лишень! А ще кажуть, що остраханство за багато днів, якщо не місяців, від нас на самому краю світу, за великим піщаним морем. Воно не так далеко, як вам здається, не погодився Шаста. Та щось слід робити. Може, варто повідомити про напад на Анвард вашого великого короля? Звісно, не слід сидіти, склавши руки, підтакнув їжак охоче. Та бачите, мені саме час спати після довгої ночі. Гей, сусіде, вітаю! Останні слова були звернені до велетенського брунастого кролика, чия голова щойно вигулькнула звідкілясь біля стежини. Їжак без зайвих слів переповів кролику все те, що тільки-но довідався від Шасти. Кролик погодився, що це новина непересічна і що хтось має їй розповісти комусь такому, хто має вирішувати, що ж його робити далі.
І почалася веремія. Кожні дві-три хвилини то звіття понад головами, то з нірок, мало не з-під ніг, сплигували, виринали нові створіння й приєднувалися до них, аж поки навколо шасти не з'юрмилися п'ять кроликів та білочка, двоє білобоких сорок, цапоногий фавн та сіра миша. І всі разом гомоніли, дружно погоджуючись із їжаком, бо, щиро кажучи, у золоту добу, коли біла відьма та вічна зима лишилися в минулому, а в Кейр-Паравелі правив великий король Пітер, дрібніші лісові мешканці Нарнії жили лиха не знаючи, так безпечно і весело, що стали доволі безтурботні та дещо безвідповідальні. Та за якийсь час вигулькнули двоє більш розсудливих мешканців лісу. То були рудий гном, якого, між іншим, звали Бобрик, та олень, красива, благородна істота з великими ясними очима, плямистими боками та ніжками, як сірники, що їх, здавалося, можна зломити двома пальцями. «З нами лев!» – вигукнув гном, почувши новину. «Коли так, то чого ми стоїмо, як вкопані, та розводимо теревені? В анварді ж ворог. Негайно слід сповістити в Кейр-Паравель. Потрібно скликати військо. Нарнія має допомогти королю Луну в лиху годину». «Гай-гай!» – подав їжак голос. «Та в Кейр-Паравелі великого короля немає. Він подався на північ уладнати якісь справи з велетами того краю. А коли ми вже говоримо про велетів, то це мені нагадало. Хто доправить нашу звістку?» – перебив його гном. «Хто тут пруткіший за мене?» «Найпруткіший тут, певно, я», – виступив уперед олень. «Яку звістку я маю передати? Скільки їх, тих остраханців?» «Дві сотні шабель із принцем Рабадашем на чолі, а ще...» Та оленя вже й слід загув. З усіх чотирьох копит він так рвонув, що за мить його куций білий хвостик щез за деревами вдалині. «Хм, а куди це він помчав?» – почухав потилицю кролик. «У Кейр-Паравелі великого короля Пітера нема. Але там є королева Люсі», – заперечив Бобрик. «І тоді... Гей, парубче, що з ним? Зблід, наче полотно. Ова! Та він отут знепритомніє, певно, з голоду.
Коли ти, хлопче, востаннє їв? Вчора вранці, вимовив Шаста неслухняними губами. Ну, тоді ходімо. І гном обхопив Шасту за стан товстенькими рученятами. Ет, сусіди, сусіди, нам має бути соромно. Гайда зі мною, хлопче. Поснідаємо, позаяк балачками ситий не будеш. Буркочучи собі під ніс докори, гном щодуху й щосили, чи то вів, чи то волік положистим схилом Шасту в лісову гущавину. Дорога до гномової хатки, як виявилося, була довшою, ніж Шасті того хотілося б, і коли вони вийшли з лісу на прогалину, у хлопця уже підкошувались ноги. Посеред галяви на голому схилі стояла хатина, а з комина струменів дим. Двері хатини були розчинені навстіж. Тож прямо з порога гном гучно гукнув. «Гей, брати, накривайте на стіл, у нас гість до сніданку!» І тієї ж миті Шаста почув, як апетитно щось зашкварчало на сковорідці, а в ніздрях щось гарно залоскотало. Такого апетитного запаху він ще ніколи не чув. Та сподіваюсь, що вам цей запах добре знайомий, адже насправді то пахли смажені яйця з салом і грибами. «Обережно голову, хлопче!» – попередив Бобрик. Та трохи запізно, бо Шаста встиг гепнутися лобом об низький одвірок. «Ну ж бо!» – запросив гном до столу. «Сідай. А же ж, стіл трохи занизький для тебе, але й табуретка теж невисока, тож сідай. Ось каша, ось джбан із вершками, а ось і ложка». Не встиг Шаста покінчити з вівсяною кашею, як двоє братів Бобрика, яких, між іншим, звали Йоржик та Коржик, вже ставили на стіл яєчню з салом і грибами, а також кавник, гаряче молоко й потапці. Усе, що з'являлося на столі, було для Шасти в первинку, адже астраханська їжа зовсім інша. Він навіть не знав, що то за хрусткі шматочки брунатного кольору, бо ніколи раніше не бачив потапців. І він не знав, чим то таким жовтим і м'яким ці шматочки намащені. Позаяк в астраханстві страви смажать на олії, а не на вершковому маслі. Та й сама хатинка зовсім була не схожа ані на темну душну та пропахлу рибою халупу Аршиша, ані на прикрашені килимами та кулонами палаци Ташбаана. Дах хатини був низенький, а сама вона дерев'яна. Втім, як і все в ній. На стіні висіли ходики із зозулею, на столику лежала скатертина в білу та червону клітинку, та стояли в горняті польові квіти, а на віконцях з товстими шибками почеплено було фіранки. Ось тільки дуже вже клопітно було пити з гномових філіжанок та їсти гномовими виделочками та ложечками з крихітних тарілочок. З одного боку порції були малюсінькі, та з іншого боку порцій цих було дуже багато. Тож гноми повсякчас щось підкладали й підливали Шасті, невтомно примовляючи: «Прошу масло», чи «Може, ще одну філіжаночку кави? Хочу запропонувати ще грибочків», або «Чи, може, ще окатої яєчні?» Коли ж усі наїлися до несхочу, гноми вирішили потягнути соломинку, кому мити брудний посуд. Не пощастило Юржику, а Бобрик та Коржик вийшли з Шастою на двір та сіли на лавку попід хатиною, простягнули затерплі ноги, задоволено хухнули «хух» і запалили люльки. Роса з трави вже спала, і якби не легкий вітерець, то було б навіть жарко. А тепер, чужоземний гостю, мовив Бобрик, я покажу тобі з гори наш край. Звідси добре видно майже всю південну Нарнію. І ми вельми пишаємось тим, що з нашого двору розгортається такий краєвид. Он ліворуч, за тими ближніми горбами, видно західні гори, а он та гора праворуч. Називається Кам'яний стіл, а за нею... Та цієї миті його перервало хропіння Шасти, який під час нічних мандрів так знесилів, що після ситного сніданку його відразу ж зморив глибокий сон. Добрі гноми, як угледіли, що Шаста спить, то так несамовито заходилися робити один одному знаки, не будити хлопця, і так цитькали, шепотілися, шушукали, кивали й топталися навшпиньках довкола нього, що, безперечно, розбудили б юнака, якби він так не натомився. Хлопчик міцно проспав увесь день, але прокинувся саме вчасно, до вечері. Ліжечка в хатці були занадто маленькі, Тому гноми постелили йому на підлозі, на прекрасній постелі з вересу. Тож уночі Шаста спав як убитий. Не тільки не ворушився, але й без снів, а наступного ранку, тільки-но вони поснідали, як до їхнього слуху з надвору долетів пронизливий та трохи тривожний звук. «Сурми!» – хором гукнули гноми і разом із Шастою вибігли на двір. І знову просурмили. Для Шасти це був зовсім незнайомий звук, не гучний та похмуро величний, як роги Ташбагана, і не веселий та жвавий, як мисливський ріжок короля Луна, а різкий, виразний і закличний. Звук долинав зі сходу, з лісу, і незабаром до нього додався ще й тупіт кінських копит, а невдовзі з'явилася і голова колони. На її чолі, на баскому гнідому коні, їхав лорд Перідан з великою нарнійською хоругвою, червоним левом на зеленім полі. Шаста впізнав його відразу, потім стремено в стремено їхали троє, двоє на прекрасних бойових скакунах і один на поні. Ці двоє на скакунах були король Едмунд і світловолоса пані з веселим виразом обличчя, одягнена в шолом та кольчугу. Через плече в неї висів лук, а збоку був приторочений сагайдак зі стрілами. «Це королева Люсі», – повідомив пошепки Бобрик. Верхи на поні сидів принц Корін, а за ними слідом ішло все військо. Воїни верхи на звичайних конях, воїни верхи на розумних конях, які були не проти, щоб на них їздили верхи за певних обставин, як от таких, коли Нарнія йшла на війну. Були серед війська й кентаври, і суворі досвідчені воїни ведмеді, і великі розумні собаки, а замикали лави шестеро велетів, бо, звісна річ, у Нарнії зустрічалися також і добрі велети, а не лише лихі. І хоча Шаста знав, що вони свої, та спершу навіть не наважився у їхній бік дивитися. Так, іноді трапляється таке, до чого треба спершу звикнути. Коли король та королева порівнялися з хатиною і гноми заходилися їм низько кланятись, король Едмунд крикнув: «Гей, ну, друзі, час для біваку та обіду!» Й одразу здійнявся гамір. Верхові спішувалися, діставали сідельні торби з провіантом і гомоніли, гомоніли.
Тим часом Корін помітив Шасту, кинувся до нього, схопив за обидві руки і радісно закричав. «Як? Ти тут, цілий і неушкоджений! Який я радий! А тепер на нас чекає така пригода, ото поталанило! Ми лише вчора вранці прибули в гавань Кейп Паравелю, і першим, кого зустріли, був олень Черві зі звісткою про напад на Анвард. Чи тобі не здається?» «А хто друг вашої високості?» – запитав король Едмунд, який щойно зліз із коня. «Невже не бачите, сір?» – закричав Корін. «Це ж мій двійник, хлопчик, якого ви прийняли за мене в Ташбаані». «Ху, ви схожі, мов дві краплі води!» – вигукнула королева Люсі. «Мов близнюки, просто диво!» «Перепрошую, ваше величносте», – звернувся Шаста до короля Едмунда. «Я не зрадник, чесне слово, і я ненароком чув про ваші плани, та навіть у страшному сні не розповів би про них вашим ворогам. Тепер я знаю, юначе, що ти не зрадник», – сказав король Едмунд і поклав руку Шасті на голову. «Але хай ніхто тебе й не приймає за зрадника, та наступного разу постарайся не слухати те, що не призначається для твоїх вух. Та добре те, що закінчилося добре». Далі було багато всього, що Шаста на якийсь час втратив з очей Коріна, Едмунда та Люсі. Та Корін був із тих хлопців, про яких кажуть, мов на шилі сидить, або кличуть дзигою. Тож незабаром Шаста почув, як король Едмунд грізно відчитував. «Левиною гривою присягаюся, принце. Це вже занадто. Ваша високість коли-небудь зволять взятися за розум. Та ви клопочете голову більше за ціле військо. Краще жирі шершню мати під командою, ніж вас». Шаста протиснувся крізь натовп і побачив у центрі кола Едмунда, справді розгніваного, та Коріна, який від сорому аж почервонів. Поруч із ними на землі сидів якийсь незнайомий гном з перекошеним, наче кислиць об'ївся від болю обличчям. Двоє фавнів, схоже, щойно допомогли йому вибратися з обладунку. «Ах, якби зі мною були мої краплі!» – зітхнула королева Люсі. «Відразу все загоїли б і поставили на ноги.
Та великий король суворо-пресурово наказав мені не брати їх із собою на війну, а тримати для доконечної потреби. А трапилося ось що. Не встиг Корін погомоніти з Шастою, як його за лікоть ухопив один гном в обладунках на ймення Реп'ях. «У чому річ, Реп'яху?» – запитав його Корін. «Ваша королівська високосте», – розпочав гном, відводячи Коріна вбік. «Сьогодні по обіді наше військо перейде перевал, і ми підійдемо впритул до замку його величності вашого батька. Тож цілком можливо, що ще сьогодні станемо до бою». «Знаю», – заусміхався Корін. «Хіба ж це не чудово?» «Чудово це чи ні?» – продовжував Реп'ях. «Та в мене від короля Едмунда суворий наказ зробити все, аби ваша високість не опинилася серед бою. За самим боєм вам дозволено спостерігати, і цього, зважаючи на ваш юний вік, вашій високості більше, ніж досить». «Що за дурниця?» – вибухнув від обурення Корін. «А вже ж я битимуся! Ось і королева Люсі буде серед лучників. Їх королівська величність може чинити, як їм заманеться», – сказав на те Реп'ях. «А ви під моєю опікою. Або ви даєте ваше чесне королівське слово, що триматимете свого поні поруч мого і ні на крок не відлучитеся від мене, аж поки цього я вашій високості не дозволю зробити, або ж за наказом його величності вас прив'яжуть за руку до моєї, наче бранця. Лишень спробуй, я тобі так облатаю боки!» Спалахнув Корін. «Цікаво подивитися», ущипливо кинув гном. І цього для такого хлопчини, як Корін, було більше, ніж досить. Тож він шулікою накинувся на гнома, і вони замолотили кулаками. Цей поєдинок мав би бути рівним. Хай Корін був і важчий, і вищий, та мав довші руки, але у гнома були свої переваги. Був старший за віком і до того ж стріляним горобцем, та з'ясувати, чия візьме, так і не вийшло, бо гірський схил не краще місце для герцю. Бідоласі Реп'яху не пощастило, він наступив на хисткий камінь і проорав землю носом, а коли силкувався встати, то виявив, що на нозі розтягнув зв'язки. Так, це було справді болюче розтягнення зв'язок, через яке бідолаха ані ходити, ані їздити верхи не зможе щонайменше два тижні.
Бачите, що ваша високість накоїли? Гримів король Едмунд. Перед самим боєм із наших лав вибили стріляного вояка. Я займу його місце, сір! Вигукнув Корін. Тьху! Сплюнув Едмунд. Хіба хто ставить під сумнів вашу хоробрість? Та хлопчик на полі бою лишень для своїх загроза. Тут короля кудись покликали, і Корін, гречно вибачившись перед гномом, майнув до Шасти та зашепотів. Швидко, тепер є вільний поні та обладунки гнома. Надягайно, поки ніхто не бачить. Нащо? Не зрозумів Шаста. Як це нащо? Щоб битися в січі. Невже не хочеш? Ем, еге ж, а як же? Прогугнів Шаста. Хоч до цієї миті нічого такого в нього й на гадці не було. І тут у Шасти неприємно занудило під грудьми. От і добре, зрадів Корін. Вдягай через голову. Тепер перев'язь для меча. Тільки ми маємо їхати у самому хвості колони й триматись тихо, наче миші. Ну, а як розпочнеться битва, то всім уже буде не до нас.